Вітаю вас на своєму каналі. Як завжди, дуже дякую вам за вашу присутність, за ваш час. Сьогодні у нас уже 1 липня, то давайте побачимо, що нам Таро розкажуть, який у нас буде липень для нашої України, чого нам чекати, що там нам покажуть, що буде в політиці, що буде на полі бою. Коротше, як завжди, липень прийшов і ми чекаємо подій. Що нам скажуть Таро? Чого нам чекати в липні місяці в Україні? Енергія місяця, п'ятірка мечів. Карта і криз, вона таки називається, знаєте, війна. Тобто, що я вам хочу сказати, хто б що б не казав, які б там би не були розмови, в липні війна не закінчується. В липні війна, на жаль, ще продовжується. П'ятірка мечів. Добре. Поїхали. Липень. Липень, липень, липень. Так. Все розпочалося з Верховної Жриці. Тобто загальний фон місяця, ну, знаєте, як енергія місяця, війна. Причому, знаєте, ну так, жорстоко. Це, до речі, п'ятірка мечів показує, і обстріли буде, їх буде багато. Тобто і військові дії продовжуються, нічого не заморожується, нічого не зупиняється. Йде війна. І ось як і основне, я почала робити розклад, випала Верховна Жриця. Тут, знаєте, тут якось зразу йде інформація про те, що дуже багато чого приховано від людей. Паж жезлів інформація прихована від людей, відбуваються таємні розмови, домовленості. Це стосується і грошей, і якихось дій, і якийсь тиск неймовірний, купа якихось аргументів від прихованих володарів, від якихось таємних володарів, ну, того світу, цього світу мається на увазі. Всі, хто нами правим, хто ці війни затіває. Тобто вони впливають на Україну таємним шляхом. Є дуже багато розмов, які ми взагалі ніде не чуємо, не бачимо, про них не друкуються ні в газетах, ми не бачимо ні в Ютубі, ні тим паче там по загальному телебаченню, ми нічого не бачимо. Верховна Жриця приховує інформацію дуже серйозно. І тут мені, знаєте, так, все одно йде якийсь тиск, тому що Україні дуже важко. Тут якісь аргументи, тобто, знаєте, це тяжіння, давління фінансово примушують враховувати якісь нюанси політичні, фінансові, і як приймати якесь рішення по королю жезлів. Але Це, як знаєте, тут все наскільки покрито мороком, показують, що людям показують якісь картинки, якісь новини показують, які призначені для відволікання, як хочете, для відволікання нашої уваги від чогось набагато серйознішого. Тут карти кажуть, дещо готується. І це дещо воно може не зовсім нам подобатися. Це нам важко буде сприйняти це, важко, знаєте, як до розуму це прийняти. Але це як якась неминучість. І для того, щоб от ці плани відбулися, вже багато чого зроблено. Ось оце вам про це каже цей ряд. Ну, давайте тоді так. А те, що... От чи нам буде подобатися те, що готують? Ну, як карти кажуть, те й подобається. Чи буде нам подобатися? Ой, я не знаю, як сказати, чи буде нам подобатися, чи не буде, тому що тут і так, і ні. Це кажуть, <laughs> це каже те, що ви вже чули, ви вже те знали, розуміли, тому що, і знову ж таки, шістка кубків – це повернення в минуле, це якась ностальгія, але з гірким присмаком. Я так думаю, от тут 10 пентаклів, можливо, тут мова йде про території. Можливо, назріває для нас якась стресова ситуація, якась дуже хитра подія, вона така, знаєте, як удар під дих. І це все в інформаційному просторі. Нам буде важко сприйняти якусь певну інформацію. Я не знаю, коли саме вона виникне, просто мені показують на липень місяць, і багато чого таємного йде. Можливо, ми ще в липні то не взнаємо, але коли взнаємо, нам буде, ну, не дуже таки приємне. Що ще буде відбуватися в липні? Розмови, розмови, розмови. Ага, тут дивіться, ну, по-перше, Ієрофант – це втілення якби іноземців, і це лідери, президенти, отак от. Якісь дуже вигідні договори між... Можливо, це знаєте про що? Ось на сьогоднішній день, скільки там уже, десь 20 країн підписали з нами якісь домовленості, там, так, фінансування, допомоги, там, захист, там, п'яте, десяте. Так ось оце, можливо, і це все буде продовжуватися ще в липні. От, і це домовленості дуже добрі для України. Це вигідні контракти. Вигідні контракти і вигідні домовленості в липні будуть в Україні. Ще що? Давайте так, що буде відбуватися на полі бою? А, бачите, і рицарь мечів, на полі, і рицарь жезлів на полі бою. Колісниця, це дуже добре. Ага. Про що тут? Дивіться, я питаю, що у нас буде в липні відбуватися на полі бою. Це дуже активний рух. Ось прям якийсь ривок, якийсь прорив от до своєї мрії, розумієте? І тут ще, я вам хочу сказати, тут іде мова Колісниця – це є контроль. І колісниця – це є території. Я так думаю, що це будуть атаки дуже яскраві, вони будуть, атаки наших ЗСУ, дуже успішні, з просуванням. Хай вони будуть невеликі, хай це ще не є як конкретне прям повернення земель, але це рух. Ось бачите, перша карта почалася, ну, розклад на червень, на липень, вибачте, місяць почався з п'ятірки мечів. Тобто війна продовжується. Я питаю, що буде для наших на фронті: просування, активні дії, взяття під контроль якихось територій. Тут головне просування. І от ці карти показують успіх на фронті, успіх. І тут іще техніка, надходить техніка, про яку говорили. Дуже багато техніки. Дивіться, тут і коні, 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 коні. Коні – це є техніка, пересування. Дуже важливо, дуже багато. Те, що для нас потрібно. Надалі що відбувається? Ух ти. Ой, дивіться, що тут буде. Знаєте, про що мова? В липні місяці можливі якісь проблеми з фінансами, ті, хто люди працюють з фінансами. Це проблема, вона не тільки, до речі, буде стосуватися України. Тут якось зачеплюють весь світ. Можливо, це мова йде про банковську систему. А, до речі, дивіться, зірка і башта. Інформація. Щас скажу, про що ж це йде мова. Щось зруйнується, чи якась атака. Це знаєте, з чим пов'язано? Кібератака, банковська система, інтернет, щось пов'язано з інформацією. Інформація, гроші, інтернет, фінанси, отаке. І тут буде якийсь збій, але це планується, над цим якось працюється, якась буде така інформація. І це для того, щоб приховати якісь процеси. Отак от. Щось в інформаційному просторі збій піде якийсь. Не знаю, про що це мені карти кажуть. Ну, мені йде банки, інформація, технологія, збій, розлом, інтернет. Отак. Щось зруйнується. Ще тому, ну що. Угу. Ой, слухайте, липень місяць. Всередині країни знову колотнеча, причому колотнеча на вищому рівні. Дуже різкі заяви, висвітлення по сонцю якихось фактів, які дуже сильно будуть впливати на думку про нас.
І із-за цього доведеться приймати якісь дуже жахливі рішення. Слухайте, в липні щось ми почуємо таке якесь жахливе. Воно, от розумієте, це якось ще не дуже впливає. Що на саме головне? Закінчення війни. Закінчення війни в липні не буде, але будуть якісь події, які впливають на війну. Вони як потрясіння для нас буде. Це якась дуже серйозна буде трансформація. Але ці події, вони якось, бачите, останній аркан смерть. Якось всі оці події, вони хоч не дуже приємні, але вони підводять до якогось кінця, до зміни, до трансформації. Тут іде якась маніпуляція невдосконаленим законом. Тобто, знаєте що, ми в липні будемо так дуже сильно колотитися. Що я вам скажу? Місяць дуже важкий для нас, ще важчий, мабуть, ніж червень. Але тут, знаєте, тут іде більше не жахливі події на фронті, а якийсь інформативний тиск. Дуже багато інформації, і я не можу сказати, що вона неправдива. Коли, пам'ятаєте, вам казали, буде литься як з відра на нас неправдива інформація, а тут навпаки вона буде правдивою, вона буде висвітляти якісь факти, і це буде для нас великим потрясінням. Але, як не крути, це веде до трансформації, до зміни. Ну, розумієте, це таро, це ж не те, що там мені прямим текстом написали, ось буде те-то, те-то, те-то відбуватися. Це таке, знаєте, трошки як зашифроване повідомлення, і считати ми його зможемо, уже зрозуміти, про що йде мова, ми зможемо вже, коли будуть відбуватися певні події. То я вам хочу сказати так, місяць важкий. Всі події, вони не є завершення війни, але якось вони ведуть до якоїсь трансформації, до зміни, до вирішення якогось питання. Але і всередині країни ми будемо дуже сильно колотитися. Тут по закону будуть вирішуватися якісь такі проблеми. От. Ну, побачимо, побачимо. Але все ж таки хочу вам сказати, все йде до кардинальних змін. Все йде до кардинальних змін. Тут карта смерті стоїть. Ну, мені аж хочеться запитати. Оці зміни, вони до чого врешті-решт ведуть? Наскільки ці зміни нам будуть позитивні? Що ми врешті-решт? Ну, король Пентаклів, зміни позитивні. Все ж таки позитивні зміни. Тобто, а позитивні зміни у нас в чому заключаються? Для того, щоб війна не заморозиться. Так, я кажу жахливі речі, війна продовжиться, але вона продовжиться для чого? Щоб ми досягли своєї мети. Ми повертаємо свої території і ставимо крапки, і назавжди закриваємо Росію від себе. Оце у нас мета. Ну, поки що це липень, він буде дуже гарячий, і на дворі буде спекотно в липні, і буде спекотно всередині країни. Але мене дуже радує оцей ряд, коли він каже, що наші просуваються, наші рухаються, і дуже багато техніки йде в Україні. Дякую вам за увагу. Тримаємося всі разом, йдемо до перемоги.